Отож, всім доброго дня! Це подкаст «Різні теми», де ми обговорюємо все <laughs> на різні теми. І сьогодні ми поговоримо про навчання на журналіста. Я студент другого курсу Токарський Олексій, і разом зі мною моя колега, студентка другого курсу Дідняк Софія.
Всім привіт.
Раді вітати тебе у нашій студії.
Дуже дякую. Я теж тебе рада вітати. І всіх наших слухачів.
Пожимаємо руки, але ви цього не бачите. Да. І так, обговоримо пару питань, які цікавлять наших глядачів або тих, хто хоче поступити на навчання на журналістику. Готова?
А вже ж.
Отож, мене дуже цікаве питання, як ти вирішила поступити на журналістику?
Насправді це рішення не було якимось там спонтанним чи імпульсивним. Я дуже давно про це думала, ще, напевно, це проявлялося з самого дитинства, коли я дуже любила виступати на сцені, щось там розповідати вірші, писати, дуже любила тексти і завжди отримувала за різні твори в школі по 12 балів. Тобто там було за зміст, саме за суть твору, було 12 балів, а за помилки, <laughs> ну, самі розумієте.
Це життєво. Я обрав навчання на журналіста випадково, типу, не як випадково. Я доволі добре писав твори, як і моя колега, і займався озвучкою у свої <laughs> ще далекі часи у 2022-му. І ось я вирішив, що цей талант можна вкласти, наприклад, в дикторство, а дикторство проявляється в журналістиці. Можна диктувати на новинах, бути диктором для телепередач і так далі. Ось і наша доля зв'язалася з навчанням на журналістиці в ЧНУ імені Петра Могили.
Ще б я хотіла додати, що десь в підлітковому віці, коли в мене з'явився перший телефон, ну такий там, щоб вже нормальна камера була, то я почала знімати відео так, не для Ютубу, а так для себе суто. Знімала різні там розважальні штуки, там різні скетчі, там ще розмовні відео, і зрозуміла, що мені дуже подобається саме бути в кадрі, ну, бути перед камерою, і я б хотіла дуже, дуже хотіла в майбутньому цим займатися.
О, так, оці <laughs> дуже веселі моменти, коли ти бігаєш всіх і знімаєш.
Ну, тоді дуже популярно було.
Це найперший прояв <laughs> в навички інтерв'ювання, так.
Угу. Так.
Загалом, як ти оцінюєш наше навчання, ну, оскільки ми вже прохавані, ми вже на другому курсі, як ти оцінюєш наше навчання?
Ну, як на мене, супер. Загалом, це дуже класно, що от до цього у нас було, що ми сиділи на дистанційці всі і доволі тривалий час. То ковід, то війна. Ну, зараз теж війна <laughs> продовжується, на жаль, але зараз ми навчаємося очно, і це дуже круто, що ми маємо комунікацію одне з одним.
Дозволю Трошечки перервати і сказати, що ми вчимося з першого курсу журналістики очно, тобто ми майже ні разу не виходили на дистанційку.
Так.
Окрім моментів, коли ситуація в Миколаєві була надто серйозною.
Угу. І ну, для журналістів це дуже важливо комунікувати з людьми саме, ну, не тільки в онлайн, а й офлайн.
Так, оскільки журналістика доволі практична спеціальність, оскільки ми як <laughs> з Соні було, бігаємо туди-сюди, знімаємо усіх,
Беремо коментарі.
беремо коментарі, бо нам треба більше матеріалу, більше думок і так далі. І тому без практики тут майже ніяк. І отож, напевно, багатьох це цікавить, оскільки ми навчаємося на журналістиці, є певні стереотипи про нашу професію і про те, що ми робимо. Чи стикалась ти з ними?
Ну, насправді трішки стикалася, так, щоб сильно, то ні. Ну, до того, як вступити на журналістику, я чула таку тезу, що журналістів не дуже люблять, тому що це люди, які постійно там лізуть кудись за сенсаціями, там постійно щось там вишукують, про що там написати. От коли я вступила на журналістику і коли я іншим розповідаю, на якій спеціальності я навчаюся, незнайомим людям, то мені одразу кажуть, що ой, там журналістика, і це ж для того, щоб там навчатися, треба бути отаким, <laughs> ну, щоб прохаваним, щоб там писати, щось робити.
Отаким. А вони... <laughs> Так, бо...
А в тебе було таке?
Якщо чесно, ми в сім'ї мало обговорили цю тему, але інколи були такі стереотипи, що журналісти винюхають усе, вони кудись лізуть.
Так.
Але навчання доволі швидко і, головне, ефективно розвіяло усі ці ілюзії. Оскільки журналістика, перш за все, існує для того, щоб доносити людям правду об'єктивну і без викривлення.
Ну, журналістика – це дещо більше, ніж просто там винюхувати щось, так би мовити.
Да, ти не ходиш такий...
Де інформація?
Так, де інформація? Ні. Ти буквально сидиш десь, гуглиш інформацію, ходиш в архіви, намагаєшся знайти цю інформацію, ходиш в бібліотеку, щоб доказати цю інформацію, довести, пробачте, будь ласка. І береш інтерв'ю і так далі. Ти опитуєш усіх, аби твоя інформація мала досконалий і підтверджений характер. І отут ми одразу, знаєш, отак плавненько переходимо до наступного пункту. Це обговорення етичних, як їх називають, констант, етичних питань у журналістиці.
Етичних питань.
Ми, як твій колега, ми проходили оці курси, наприклад, політична журналістика, історія та теорія журналістики, про те, що і ми вивчали норми журналістики, такі як об'єктивність, баланс думок.
Угу.
Скажи, вони, <clears throat> на твою думку, мають вагомий такий внесок і, як це сказати? Допоможи.
Ну, як на мене, це надзвичайно важливо, це одні з ключових таких аспектів журналістики. Ну, об'єктивність – це особливо, якщо ми говоримо про новинну журналістику, бо там просто, ну, перепрошую, треба тупо висвітлювати так, як є. <laughs> Знаєш?
Це дуже прямо було.
А баланс думок – це теж надзвичайно важливо, адже це дає якусь певну картину, що думають там люди про певне питання, наприклад. І варто висвітлювати різні точки зору людей, ну, брати людей з різними думками щодо якоїсь однієї теми, і тоді можна буде послухати, як це сказати?
Послухати різні думки і скласти спільну картину, типу,
Так, ну, тому що не можна триматися тільки однієї думки, там, ну, притримуватися тільки однієї думки, замикатися тільки у своїх, там, у своїй інформаційній бульбашці, що є, ну, до речі, це дуже, дуже велика проблема в соціальних мережах зараз, алгоритми.
притримуватися неї. Так, ти можеш замкнутися у своїй соціальній, інформаційній бульбашці, ну і соціальній теж. Такий сидиш, ой, там щось відбувається,
Нічого не бачиш іншого, є тільки моя думка.
мені алгоритми показують, що у мене там котики, і вони красиві. Я такий, ура, життя прекрасне. А ні, так не можна. І, до речі, ну, маленьке таке питання, чи погоджуєшся ти з тим, що журналісти мають знати отаке по крихті інформації з кожної галузі знань, ну, типу, наприклад, з науки, з фізики і так далі.
Так, ну, загалом варто дізнаватися якомога більше.
Перепрошую, що не вибиваю, так сказати, чи повинен журналіст знати фізику?
Ну, загалом, як я вже і казала, журналіст має цікавитися усім, тому що це така, так би мовити, різнобока спеціальність, можна висвітлювати абсолютно різні питання, від політики там, до там, різних, як ти сказав вже, до фізики. <laughs> Хоча там, можливо, багато від чого залежить, який ти напрямок хочеш висвітлювати в журналістиці, де ти хочеш працювати, як взагалі. Наприклад, якщо ти хочеш бути там політичним журналістом, то ти маєш дуже багато чого читати, цікавитися політикою конкретно, своїм напрямком. Але і не забувати про інші, навіть якщо ти працюєш в одному напрямку. Ну, наприклад, тобі можуть дати завдання, чи там редакція, чи щось там таке. <laughs> Ну, поговорити
Ну, ти, звісно, да.
з людиною, яка, наприклад, шарить за суднобудівництво, про щось поставити їй там запитання, провести з нею інтерв'ю. А ти не шариш за суднобудівництво. Ну,
Я навіть знаю, кого ти зараз цитуєш.
так, такі локальні меми, знаєте.
І тут, так, і тут вона підходить нас до питання, чи маємо ми якусь там практику, чи відвідували ми, наприклад, якісь там медіа, чи знаємо, як працює ця вся кухня зсередини.
Ще й як відвідували. Ну, я не знаю, як іншим, але особисто нам дуже сподобалося.
Так. Так, це було прям неймовірно. У мене цей досвід до сих пір в пам'яті, десь навіть під корці такій свідомості, я такий думаю, так, <laughs> я так думаю.
Пам'ять свідомості. Ну, тобто, ми бачимо ще й інші медіа, окрім нашого медіа-центру, який є в університеті.
Університеті, так. І це дуже вагомий плюс, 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 плюс. <laughs> Канал плюс, плюс, підписуйтесь. І плюс у нас викладач із журналістського фаху на першому курсі був представником ТРК «Март». Роман Вазик, якщо ви його знаєте.
Так.
Може ви... Ну, як ви його не знаєте, ви маєте його знати.
Може, чули про нього десь.
<laughs> Так.
Це наша легенда просто.
Це він наша легенда, так. Ми <laughs> дуже раді, що він був у нас на першому курсі. А зараз у нас інший викладач, але, як нам сказали, ми з ним знову побачимось на четвертому курсі. Тому, як кажуть англійською, I look forward to it.
Так.
Так, а які у нас ще є питання, не знаєш?
Не знаю, ми хотіли розповісти якісь прикольні історії.
Ну, якщо ми <laughs> знайдемо якісь там прикольні історії, які можна як мінімум розказати аудиторії, а то там таке було.
Ну, пам'ятаєш, оце? У нас було, буквально в цьому році у нас було десь в кінці літку, коли був, коли в кінці літку.
<laughs> Інтрига. В кінці літку? В кінці літку.
Коли в серпні в Миколаїв приїхав аніме Кей-поп Фест, ну, тобто у нас був аніме Кей-поп Фест, і ми вирішили зняти такий міні-влог, і який вела я, до речі.
Так.
І я мала брати коментарі у інших учасників, косплеєрів, там, відвідувачів.
Так. Так, так, і навіть їхніх батьків.
І це... Так, навіть ми взяли коментар у мами,
Однієї з косплеєрок.
так, і ну, ми затронули, підняли питання підтримки дітей у їхніх інтересах. І, ну, це
І вона дала дуже хороший коментар про те, що вона в цьому нічого не знається, але вона рада, що її дитина проявляє себе і
так, мені прям сподобалося. Цікавиться.
знаходиться в такому середовищі, де їй дуже весело, і вона знаходить нових друзів. Ну, приблизно так було, я не процитую буквально.
Так, просто там була кумедна ситуація, що коли ми брали коментарі, ми постійно бігали, о, треба з цим сфоткатися, о, треба у того взяти коментар.
Я до сих пір це згадую, і мені дуже соромно, як ми такі просто стояли. Я дивлюсь на косплеєра якогось, такий: Соня, ми маємо взяти у нього інтерв'ю, біжимо туди. А ми такі: о ні, там теж можна взяти інтерв'ю, давай бігаємо туди.
Там приїхали...
А чи в нього можна взяти інтерв'ю? Ми такі: туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди.
А там ще під'їжджали маршрутки, такі там виходять косплеєри, а ти такий, о, нова партія під'їхала.
<laughs> Такі буквально: опа, нова партія коментарів.
Нова партія фоток.
Але ми тоді, по-моєму, опитали лише десь людей 13 загалом.
Там дуже багато.
Але це дуже вагомий результат для таких, як ми, бо ми все ще доволі новачки.
Ми тільки навчаємось.
Хоч, як наша кураторка каже, ми вчимося все життя, але в даному випадку це була наша перша така серйозна, як це назвати? Я забув, як це називається. <laughs> Наша перша серйозна місія.
Так, ще в нас було, що коли ми робили пробну начитку на мікрофон, оце, на саме професійну начитку,
Во. Професійну начітку, яку ви чуєте кожен день у новинах.
і ми начитували новину про новини про наш університет, і там був один абзац, який взагалі ніхто не міг прочитати. Там, де перераховувалось, там на конференцію відвідали, там такі-то, такі-то люди, організації, там дуже багато всього перераховувалося, і ніхто не міг це прочитати.
Так. Такі-то, такі-то люди. Я одразу згадую, що в Америці є чіпси такі, такі-такі. Такі-такі. Да, так, по-моєму, я цей текст третього разу тільки прочитав, а деякі то, коли Роман Романович послухав, як вони намагаються вимовити цей текст, одразу такий: добре, <laughs> можете пропустити цей абзац.
Я дозволяю.
Він дозволив деяким пропустити цей абзац, бо це було щось неймовірне, це був безцінний досвід. Треба писати тексти для начіток краще, а не перечислити такі складні <laughs> прізвища. Отож, чи є у нас якесь ще питання, яке ми хочемо висвітлити в цьому подкасті?
Ну, ми багато до цього <laughs> чого обговорювали, але мені здається, питання закінчилось.
Мені здається, питання ніколи не закінчиться, оскільки поки люди існують, питання все ще будуть.
Ну, так.
І якщо люди захочуть другу частину нашого подкасту про навчання на журналіста, то ми обов'язково запишемо.
І пам'ятайте, допоки журналістика існує, питання ніколи не закінчується.
Це фонд золотих цитат наших. Це я запишу потім. Пам'ятаємо, що справжня журналістика, вона орієнтована на висвітлення інформації, такою, якою вона є, без викривлення реальності. Це я вам прямо зацитував з наших пар, точніше, з самої лекції по теорії історії журналістики.
З наших пар.
Бачите, ми вчимося, <laughs> ми вчимося.
Ми сидимо і слухаємо на парах, а не гав ловимо.
Це привіт нашій кураторці.
Так.
Так, отож, всім дякую за те, що прослухали наш подкаст.
Ставте лайки і <laughs> якщо підписуйтеся, так.
Підписуйтеся.
Якщо ви хочете другу частину про наше навчання на журналістику, то обов'язково пишіть десь.
Всім па-па!
Бувайте!